Підлітаємо до електростанції.
Що ж вони накоїли?
Видно, що всередині.
Це й не треба. Он, на даху графіт. Уся будівля підірвана. Реактор відкритий.
Не знаю, як ви це звідси визначили.
Заради Бога, погляньте на сяйво. Радіація іонізує повітря.
Щоб знати, треба побачити. Пролетіть над будівлею.
Борисе, якщо пролетіти над відкритим реактором, ми помремо за тиждень.
Не на ім'я. Я вас не питав.
Помремо.
Товаришу,
Летіть над будівлею або застрелю.
Посадка дозволена. Поле вільне.
Якщо пролетите над реактором, завтра самі благатимете, щоб вас застрелили.